Наразі в нас після того, як цей закон був прийнятий, ен ка ер ка пе внесло зміни в ліцензії, які були видані на «Енергоатом», на виробництво електричної енергії, а також на ліцензію на виробництво, транспортування і постачання теплової енергії.
Працівники Південноукраїнської АЕС разом з колегами з Рівненської та Хмельницької атомних електростанцій, дирекції НАЕК «Енергоатом» беруть участь у навчанні з енергоефективності. Загалом до занять долучили більш як сорок п'ять осіб. Практичному курсу передувала теоретична підготовка на базі Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського.
Наша мета сьогодні – обучити людей, показати основи цих робіт. Навіщо це робиться? Подібні роботи енергетичного аудиту в Україні проводились на об'єктах Укргазвидобування, проводились на об'єктах Трансгаза. Така ж сама мета зараз лягає на нас, ка пе і, як викладачів, це обучити людей і дати можливість покращити умови праці, умови експлуатації обладнання і здешевшення виробництва продукції на об'єктах «Енергоатому».
Загалом, за словами викладачів ка пе і, результати вже проведених аудитів в Україні демонструють позитивні зміни. Скорочується споживання енергоресурсів та операційні витрати, а зекономлені кошти направляються на інші важливі потреби. Практика на майданчику Південно-Української АЕС тривала протягом трьох днів. У навчанні взяли участь представники різних підрозділів підприємства, турбінних цехів, служби налагодження та випробування обладнання, виробничо-технічної служби, цеху теплопостачання і підземних комунікацій, цеху водоканалізаційного господарства та теплових мереж, каскаду ГЕС-ГАЕС та навчально-тренувального центру. Учасники вивчали технічні нюанси роботи з вимірювальними приладами, робили обстеження ділянки теплової мережі АЕС «Місто» та деякого електротехнічного обладнання, трансформаторів, електродвигунів.
Вчора у нас було, ну, ми розбирали теорію, як працювати з приладами. Наразі ми зараз об'їжджаємо лінію АЕС місто теплову, по якій продається теплова енергія до міста. Ну, деякі виміри вже зробили на Т Р П профілакторія. Зараз будемо дивитись стан лінії від розподілу відповідальності між ка пе те ве ка ге та атомною станцією і в бік атомної станції.
Наступним етапом буде проведення аналогічної практики на Рівненській та Хмельницькій АЕС для їхнього персоналу. Підсумком цього навчання буде сертифікація фахівців і надання їм права на проведення енергоаудитів, як того потребує закон про енергетичну ефективність. Перший звіт вони мають підготувати вже до листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і опублікувати витяг з нього на порталі Державної агенції з енергоефективності та енергозбереження України. Це допоможе оцінити ситуацію і розробити подальші заходи щодо оптимізації витрат.